Сьогодні у нас Дмитро Чекалкин, блогер, журналіст, український дипломат. Вітаю, пане Дмитре, дякую, що долучились.
Добрий вечір, друже, добрий вечір.
Так. Знаєте, почнемо з тривоги, з тривожних таких, хоча в нас зараз всі тривожні новини і всі, все, що ми розбираємо, воно пов'язано з національною безпекою в першу чергу. На півночі зараз посилили через ситуацію з Запорізькою атомною електростанцією кордони. Про це заявив командувач Об'єднаних сил, Збройних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв. Я розумію, що по всім напрямкам треба зараз посилювати, всі заходи безпеки мають виконуватися, ну, але особливо тривожить Запорізька атомна електростанція, тому що те, що там відбувається, ну, м'яко кажучи, кожний день якісь новини з'являються, що росіяни там щось перепідключають, щось вони там маневрують, частина вже виїжджає звідти, незрозуміло, з чим це пов'язано, до чого готуватися. Що ви думаєте?
Ну, слава Богу, не так багато козирів лишилося на руках у Путіна. Він, дискредитація його внутрішньої стабільності, якою він так пишався, да, його там далекоглядністю, що він так воював з кольоровими революціями так ефективно, що, зрештою, військовий переворот намагалися здійснити най, можливо, найближчіше до нього в військових, військовій сфері людина, да, людина, яка була в нього, ну, просто постільничем, як висловлюється, да, яка подавала йому, з, з рук якої він їв і пив. Е, тому сьогодні ядерна граната, яку вони мають в, з одного боку в вигляді своїх ракет, невідомо в якому стані, між іншим, ці ракети, багато фахівців піддають сумніву взагалі їхню спроможність поражати цілі, тому що їхні там профілактичні роботи, які мали проходити, регламентні роботи, які мали проходити щороку, вони в деяких випадках не проходили вже там майже тридцять років. А ось е, найбільша в Європі запор... атомна електростанція, яка опинилася в руках е, е, путінських військ, вона сьогодні якраз виграє роль цього козирного туза, який він має на руках для того, щоб продовжувати шантажувати світову спільноту своїми там потенційними загрозами. Ну, зрештою, більшість все ж таки фахівців схиляється до думки, що реально якихось там катастрофічних наслідків навіть підрив цієї станції не буде мати, тобто це там з урахуванням особливостей конструкції цієї станції, вона не може спричинити такий, таке серйозне забруднення навколишнього середовища, як це було в Фукусіма, там, скільки там, десять років тому, чи як це було в Чорнобилі вже тридцять сім років тому. Тому іноді хтось знов з російських цих політтехнологів викидає божевільні ідеї про те, що треба вразити цілі на теренах країн НАТО ядерною зброєю, там як той самий Караганов. Мені випало на долю з ним познайомитись ще в там, в якому там далекому дев'яносто третьому році. Я працював, пам'ятаю, в Ізраїлі, і тоді він приїхав в Єврейський університет в Єрусалимі для того, щоб прочитати лекцію стосовно того, як все ж таки Росія лишається там оплотом міра і стабільності в Східної Європи. І настільки звучали тоді ще його ці іноді висновки далекими-далекими від реальності, тому що там ножки Буша годували тоді в, в такому, знаєте, зухвалому своєму, в зухвалих своїх пасажах вихвалявся, що Росія лишається третьою, там, другою світовою державою. Тобто це тоді викликало усмішки, я пам'ятаю, на обличчях всіх присутніх, але, бачите, він потім багато років працював в американських якихось think tank ах, да, де начебто став таким проамериканським, а потім все ж таки повернули його на утримання російських спецслужб. Сьогодні він залякує вже світову спільноту можливістю використання ядерної зброї по об'єктах на території країн НАТО. Ну, тобто це зайвий раз підкреслює той факт, що не так багато важелів лишається впливу на ситуацію в світі в Росії, тоді вони, зрештою, змушені <laughs> використовувати такі брудні прийоми.
А, ну, вже ми торкнулися в такому випадку а, ось цих російських тем. А, буквально днями Пригожин а, записав <laughs> відеозвернення, а, натякнув на те, що все може повернутися і варто очікувати чогось нового, якихось новин, не вказуючи, звичайно, що він має на увазі, але тим не менш, сьогодні з'являється інформація, що Пригожину повернули мільярди рублів готівки. Пам'ятаєте ті автобуси, які познаходили в Санкт-Петербурзі з <laughs> мільярдами готівки?
е, е, знайдені під час обшуку. І йому це повернули. Йому повернули п'ять злитків золота, сотні тисяч доларів і десять мільярдів російських рублів. А що відбувається? Це, це як?
Ну, я так зрозумів, що один автобус йому повернули, а інший, як стверджує Фонтанка, досі лишається там на стоянці в якомусь там бізнес-центрі.
Чекає його, напевно.
Ну, зайвий так, його так повернення. Але насправді ніхто ж не мав сумніву, да, що ця структура підпорядкована тому чи іншому там управлінню Генерального головного розвідувального управління Російської Федерації, та й в той факт, що їм вручали всім Вагнер ордени та медалі в Георгіївському залі Кремля, офіційно це висвітлювалось пресою, тобто казати, що вона абсолютно якась там незалежна структура, створена на гроші Пригожина, ну, це виглядало відірваним абсолютно від реальності.
Дивіться, я пропоную в подальшому дальше ось таку тему розібрати. Ось недавні, нещодавні заяви міністра закордонних справ Лаврова. Він впроваджує зараз останнім часом певні наративи. Наратив номер один. Москва вважає, що Захід хоче заморозити війну. Нібито Росія вирішує тут гуманітарні проблеми в Україні. І ось якраз про перемовний процес, про який Росія постійно нагадує, що нібито Україна не хоче перемовин, а, а нас постійно намагаються деякі лідери інших країн, в тому числі і Угорщина, всадити за стіл перемовин. Навіть оці такі абстрактні заяви Папи Римського Франциска, вони ж теж, напевне, направлені на те, щоб все-таки е- довести процес до перемовин. Неважливо, на яких позиціях. А ми всі прекрасно розуміємо, що позиції зараз в Україні не для перемовин. Нам треба вигнати ворога, повернути свої території. Ось наша основна, наше основне завдання. От те, що робить Лавров зараз, і як його сприймає міжнародна спільнота.
Ну, ми бачили вже е, такі промовисті кадри обструкції Лаврова під час його виступів на міжнародних якихось форумах з трибун чи ООН, чи ЮНЕСКО, просто або переривають його виступ сміхом, або просто демонстративно встають і полишають це приміщення, де він виступає. Тому тут е, сприймати його як адекватного керівника е, Міністерства зовнішньої політики серйозної якоїсь цивілі... цивілі... цивілізованої держави сьогодні абсолютно недоречно. Да? Це, ну, такий гірше, ніж там якісь ем, представники Північної Кореї, да, вони теж поводяться сьогодні більш адекватно, ніж там ця говоряща лошадь Лавров. Але дійсно нам сьогодні невигідно сідати за, за стіл переговорів з росіянами, тому що ми не маємо сильних переговорних позицій. І все ж таки я сподіваюся, що ми з часом зможемо відвоювати більшу частину території після того, як отримуємо ті самі омріяні еф шістнадцять чи Атакамс ракети, які дозволять нам мати перевагу на полі бою. Тому що сьогодні без повітряного, без повітряної підтримки, без того, щоб мати хоча б паритет в силах, в тому, що стосується повітряних можливостей, ми не, не можемо, тому що це призводить до великих жертв, хоча, як сьогодні ось оприлюднила відома там британська агенція, яка веде підрахунок втраченої техніки обох сторін на підставі офіційно задокументованих випадків втрати такої техніки. Так от вони досить переконливо свідчать, що ми навіть наступаючи втрачаємо менше, ніж так російська сторона, яка обороняється, але тим не менш втрати суттєві. І це війна на виснаження, яку нав'язує нам Росія, вона, зрештою, невигідна, тому що в нас, ну, в першу чергу, людський потенціал втричі, якщо не в чотири рази менше сьогодні, ніж в Російської Федерації. Тому ми маємо мати якісні переваги, а не кількісні. І це можливо тільки за рахунок суттєвого збільшення якраз допомоги в тих видах зброї, в яких ми не маємо не те, що переваги, немає паритету сьогодні. Ну, тому розраховувати на те, що ми можемо досягти якогось позитивного для нас результату перемовинами, не варто сьогодні. Тобто ми в першу чергу маємо дома, ну, максимально наближатися до того дня, коли Україну приймуть в НАТО і хоча б забезпечать її якимось гарантіями з боку країн НАТО, як це відбулося ще навіть до прийому до лав НАТО таких країн, як Швеція та Фінляндія. Це було б ідеально, чи набути такого статусу партнера Сполучених Штатів, як той самий Тайвань, але в їхньому парламенті не було так, як нас, тому на більшості, да, в якому, яка абсолютно сьогодні, на жаль, вся ця Вертикаль владна вибудовується таким чином, що все приймається в одному кабінеті, всі рішення принципові приймаються в кабінеті Єрмака. В нас не парламентська, там президентська республіка, а офісна президентська республіка. Тому це викликає певні застереження, не кажучи вже про ті численні зловживання, порушення, вияви корупції, про які сьогодні вже, ну, досить відверто пише е, американська, європейська преса. І хоча дійсно за останніми опитаннями серед тих самих американців кількість тих, хто беззастережно підтримує е, максимальну допомогу, в тому числі в озброєнні е, Україні, їх кількість збільшилась за останні місяці, там, з там, сорока п'яти до, якщо я не помиляюсь, шістдесяти п'яти відсотків, то в випадку довіри до українського керівництва і в першу чергу до президента Зеленського цифри навпаки протилежні. Довіра впала з сімдесяти відсотків за останній рік до сорока п'яти. Тобто це ж не додає їм ентузіазму співпраці з українським керівництвом, і вони знаходяться в такій, такій ситуації, коли, ну, з одного боку вони не мають ніякого права сьогодні припинити цю підтримку, але вона була б набагато більш масштабною, якщо б не було тих застережень, які виникають, на жаль, розворовуються сотнями вагонів гуманітарка, невідомо на, на що витрачаються мільярди гривень, і потім не можуть знайти навіть тих ті, в кінці тих структур гроші з українського бюджету, і коли ціни були, були збільшені декілька разів, як це було з яйцями, з яблуками, ну, нещодавно з іншими, ем, з олією.
З олією.
Да, ну, тобто там це стосується не лише, на жаль, продуктів харчування, але і е, зброї, та, яку закуповували в якихось сумнівних посередників, а ці сумнівні посередники зникали, і ніхто не може знайти сьогодні кінці цих оборудок.
Мене турбує от в цій ситуації, от зараз йде контрнаступ український, дуже важко це все відбувається. А що ми хотіли? Звичайно, <laughs> ми е, сьогодні воюємо з так званою другою армією світу. Навіть не другою, хай буде не другою. Величезна армія, величезна країна з величезними ресурсами. Ми з ними воюємо. Вони напали на наші території, вони вбивають наших громадян. У нас виходу іншого немає, у нас немає інших якихось сценаріїв. Нам треба воювати, відвоювати. Що б там не говорили західні партнери, але тим не менш, західні партнери сидять собі, дивляться і думають, ага, ну от ми вам дамо там десять-п'ятнадцять відсотків від тих потреб, які вам необхідні. Це те, що ми можемо сьогодні. Хоча у нас там триста чи п'ятсот літаків літають біля ваших кордонів еф шістнадцять. Ми вам дамо, ми вам поки що не даємо ті літаки, вам треба навчитися. Хоча наші пілоти кажуть, що, слухайте, ми готові. Ми готові до цього. Але тим не менш, до чого я веду? А, і тут наші західні партнери, очікуючи певних успіхів, чи не настане певний період часу, от та червона лінія, після якої західні партнери скажуть, ні, слухайте, давайте ми, напевне, не будемо це зараз робити, а давайте ви сядете за стіл мирних перемовин. От що мене турбує, що через три-чотири місяці нам будуть вказувати на те, що, а може ви все-таки сядете за стіл перемовин?
То, на жаль, сьогодні є потужні сили, які вимагають в Україні сісти за стіл переговорів, але ми розуміємо, що, знову ж таки, повторюю, що поки що на нашому, на нашому боці громадська думка, яка за те, щоб беззастережно допомагати Україні новітнім озброєнням і дати можливість, зрештою, відвоювати максимальну частину захопленої Путіним території. Як розвиватися будуть події, не знаєте, я б, ну, не брав на себе відповідальності. Є такий вислів, який е, належить Вінстону Черчиллю, що під час війни за, за, заглядати занадто далеко недалекоглядно. Да? Як будуть розвиватися події, які там чорні лебеді, з якого боку, куди вони прилетять. Але головне, що ми маємо максимально вимагати від нашого українського керівництва долучатися до всіх сьогодні міжнародних структур, міжнародних платформ, міжнародних вимагати все ж таки по інтеграції України в НАТО, як вже ви казав, ну, якщо не рішення про прийом України до Північно-Атлантичного альянсу, то хоча б надання статусу там партнера чи стратегічного союзника, які б передбачали якісь варіанти, варіанти захисту.